У Решетилівці відбувся шаховий турнір з дуже рейтинговими учасниками. Свої сили спробували й Нестор з татом. Ну що, граєш?
Да.
Усього було десять учасників різного віку. Грали по коловій схемі, кожний з кожним. Ну що, хоч раз виграв? У сімейному дербі Нестор переміг, але тато посів вище за Нестора місце завдяки перемозі над більш рейтинговим суперником. Тато Нестора дев'ятий, Нестор десятий.
На первом месте у нас Селинский Дмитро.
А переміг, обігравши в тому числі дорослих, юний шахіст. Ну що, розкажи, як тобі турнір?
Клас.
А сильні гравці були?
Да. Кроме тебе.
А в кого ти виграв?
Тебе.